Стрийська траса, суха трава горіла тут не так давно. Пожежа знищила частину поля, спалила деревце і навіть дісталася до траси. Хто палій? Селяни не знають.
Без поняття. То я тут на, на долі там сад посадив, то і сад згорів, і все згоріло.
Хоч і самі потерпають, пояснюють, від сухостою користі жодної, а так буде добриво.
Попіл, суха трава згорає, воно підживлює трохи землю.
Але ж ті комашки, які там під землею живуть, вони, напевно, гинуть.
А ви бачите, подивіться, які комашки шкоду роблять. Бачите, які купи понаношували землі.
Прибирати суху траву та чагарники потрібно ще восени, радять у санепідслужбі. І не спалювати, а компостувати або ж переорювати. Бо такі пожежі шкодять не лише мікроорганізмам у землі, але й навколишньому середовищу.
Утворюється діоксин, дуже серйозна шкідлива речовина. І може утворюватися така речовина, як бензпірен, який також є канцерогеном досить, досить серйозним. Сам дим, маючи подразнюючі дії, загострює розвиток різноманітних хронічних інфекцій.
Для людини шкідливий попіл, осідаючи в легенях, викликає кашель, сльози та алергічні реакції.
При вдиханні ви отримуєте просто, я не можу сказати легке отруєння, але однозначно інтоксикацію, як при вдиханні будь-якого диму.
За останню добу на Львівщині надзвичайники зареєстрували п'ятдесят п'ять випадків загоряння сухої трави. Розповідають, такий вогонь небезпечний.
Разом з сухою травою може перекидуватися вогонь як на поруч розташовані будівлі, може перекинутися вогонь на ліс, що ускладнить набагато і нанесе великих збитків матеріальних.
Порушники не залишаються без покарання. З початку лютого Державна екоінспекція вже оштрафувала п'ятнадцять осіб. Вони мають сплатити від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.